Всім привіт, всім хай, всім ку, з вами Viper на зв'язку. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як нова гілка ВТшок. І нова гілка не простих ВТшок, а двохствольних, і знову ж таки не простих, а, можна сказати, або циклічних, або двохствольних. Тому сьогодні хочу з вами поговорити, розібратися деякі нюанси, скільки потрібно досвіду, скільки потрібно екіпажу, і, скажімо так, розберемося, що взагалі воно таке і з чим його їдять ці нові британці. Тому що, якщо ви знаєте, в нас в грі ось нещодавно можна було в коробках вибити отакий двохствольний апарат. І, скажімо так, от тест вийшов нещодавно і там додали нову гілку британців. Тому давайте зараз підемо подивимося, з якого рівня потрібно качатися, скільки потрібно досвіду і тому подібне. Поїхали дивитись. Тобто британці, так? Що і як потрібно качатися? Гілка буде йти з Черчилля 7. Тобто на Черчиллі 7 вам потрібно накачати 60 тисяч досвіда. Коли ви це накачуєте, відкриваєте сьомий рівень цих уже ВТшок нових. І поїхали дивитись, поїхали розбиратись, що до чого, де і як, скільки екіпажа і тому подібне. Так, давайте дивитись, на сьомому рівні 5 членів екіпажа, 5 членів екіпажа, на восьмому, на дев'ятому 5 членів екіпажа і на десятки, слава Богу, 5 членів екіпажа. Бо ви ж знаєте таке, що буває там 5 членів екіпажа, там 4 і бац, на десятки там знову ж таки 5 або знову ж таки 4. Тут хоч більш-менш нормально зробили. Тобто потрібно готувати 5 членів екіпажа і під них уже брошурки готувати, щоб зразу їх там зробити як мінімум 3-4 перкові вміння, щоб в них були, щоб було легше грати. Знову ж таки, тепер давайте роздивимось, скільки потрібно вільного досвіду, да, щоб відкрити модуля і відкрити зразу десятку. Тому що більш всього, що я буду качатися з дев'ятки, сьомий і восьмий буду пролітати і зразу буду брати дев'ятку. Креслення є, і креслень більш всього, що вистачить повністю відкрити дев'ятку, а десятку вже не буду качати. Давайте дивитись, не рахуємо ці досвід, який потрібно на техніку, просто рахуємо досвід, який потрібно на модулі, щоб відкрити, наприклад, там доступ до там, вісімки, дев'ятки. Давайте дивитись, башта 10 тисяч. Поїхали далі. Тут гармата і башта 40 плюс ті 10 50 тисяч. І виходить, щоб відкрити дев'ятку, за просто модуля потрібно 50 тисяч вільного досвіду. Це те, що я буду і робити. Получається, щоб відкрити десятку, потрібно майже 100 тисяч. От цього, напевно, я робити не буду. Вже буду грати з дев'ятки. Добре, тепер давайте розберемось, наскільки ж мені вистачить моїх креслень, щоб це все діло відкрити. Поїхали тестити. Починаємо з сьомого рівня закривати повністю. Раз. Поїхали. У мене 342 вільне креслення. Єсть, пройшли. Добре, це ми пройшли. Ідемо далі.
Ідемо далі. Відкриваємо башту. Добре, відкрили. Поїхали далі. Дев'ятку. Бахаємо, дивимося. Відкриваємо. Є, ще потратили. Єсть, відкрили. Прокачали. Чому я так роблю? Ну так більшість буде робити. Так буде більшість реально робити це все діло прокачувати. Так, відкриваємо гармату, відкриваємо башту і пішли на дев'ятку. Що в мене залишилось по кресленням? 198. Ладно, бахаємо. Опа, те, що я говорив, дев'ятку я відкрив. А на десятку вже в мене не вистачить. Правильно? Все вірно? Все вірно. На десятку вже в мене не вистачить креслень, щоб його закривати. Ну, це я робити і не буду. В принципі, прокачаю з дев'ятки. І виходить, що в мене дев'ятка буде отака сиресенька. Тобто без, ну, можливо, ні, без гуслів, без двигуна, без гармати, без башти. Отак буду на стоці качати. Тобто в мене було 342 універсальні брошурки, я потратив 264 і, скажімо так, відкрив дев'ятку. На десятку в мене не вистачає. Але, в принципі, те, що я думав і робити, починати з дев'ятки качати. Добре. Знову ж таки, зараз дев'ятку я не протестю на тесті, тому що попасти в бій на дев'ятки на вісімки це нереально. Давайте зразу відкривати десятку і, скажімо так, подивимося, що ця десятка може. І без екіпажа, що ця десятка може, що в неї по броні і тому подібне. Так, давайте розбиратися, що у нас по броні. У нас башта 260. Та вроді і непогані вугли такі в башти. Ну, подивимося, як воно було на ділі. Корпус ВЛДшка 200. О, так це, до речі, непогана ВЛДшка. Під такими вуглами. Ще можна буде ВЛДшку танкувати, тому що вісімка ВЛДшкою непогано витанковує. Угли в нас які мінус 10. Получається точність 0,32, це без обладнання. Ну, давайте накидаємо якесь таке от фонаря обладнання. Отак налупимо спорядження обладнання, хай буде. Давайте зберемо прямо на звичайному обладнанні. Отак, отак і напевно, турбінку. Можливо, так. Ну, загартування треба, я через вентиль зібрав. Що в нас виходить? Зараз ми екіпаж сюди забахаємо з коня. Екіпажик якийсь там є. Так, накидаємо, щоб був. Чисто подивитися. І давай з Action X, хай буде, зараз перенавчимося. Перенавчити. Так, добре. І того, що в нас вийшло? Точність 0,28 це якщо циклом стріляти, і 1,03 якщо залпом. О, то це тільки впритул залпувати. Зведення 1,67, 1,7 досить непогане, я сказав би. Ну, прям досить непогане.
При циклі чи при залпі майже 3 секунди. Ну, таке собі діло. ДПМ, виходить, 2900. До речі, як для ВТшки досить непоганий ДПМчик. По огляду, що в нас по огляду? Скритність 450 метрів. Ну, знову ж таки, як для ВТшки це непогано. Мобільність, що в нас 39. Погано ми їдемо. Турбінка тут однозначно. І як найкраще це, напевно, трофейна або ж бонова. Стаб. Стаб. Ну тут стаб, до речі, можливо, навіть не потрібен. Можливо, навіть і не потрібен. Можливо, треба буде через загартування пробувати. Дивіться, що я можу вам сказати на рахунок нього. Коли він виїжджає від рельєфів, так, коли ти виїхав від рельєфів, стоїш нормально, так в тебе ось лючка майже не видно. І в башту тебе взяти, ну, з моїм оцим пробиттям у 318, ну, тобто в башту мені його, можна сказати, майже нереально взяти. Можливо, десь там плюс прок на пробиття, то да. Да, не враховуючи ПТшок, як, є третіх, тут питання до цього зовсім інші. Але коли ти граєш проти ВТшок однокласників, то я вам скажу, що в більшості боїв, якщо ви станете від рельєфа від башти, то вас взяти, ну, прям геть як нелегко буде. Тому що лючок цей буде схований, ти коли виїжджатимеш, те буде взирати лише оця маска рубка, і лючка не буде видно. І я скажу, що вам досить непогано можна це діло витанковувати. Плюс гармата по стабі досить непогана, досить класна. Таке, знаєте, що можна навіть знімати цей стаб і ставити або загартування, або там хто що любить, доставляти на ВТшок. Турбінку однозначно, турбінку ставити треба або бонову, або трофейну, або ще, якщо можна поставити експериментальну цю третього рівня. І, як на мене, сюди потрібно юзати Т3 загартування, або якесь загартування, тому що, ну, БК вилітає досить частенько. Щось наподобі коника. От щось наподобі коника стріляють в ЛД, стріляють в НЛД вперед, і в тебе вилітає БК. От щось типа схоже і в цього таке я замітив. То в цілому я вам скажу, що досить непоганий апарат. Знову ж таки, що хотілося в цьому відео розібратися? Скільки потрібно досвіда, щоб докачатись до дев'ятки? До дев'ятки. Щоб до дев'ятки докачатись, не враховуючи прокачку самої техніки, так, самі модуля, вам потрібно 50 тисяч. Щоб відкрити сходу десятку, не враховуючи, знову ж таки, прокачку техніки, вам потрібно 125 тисяч. Щоб кресленням, тобто, поки я відкрив дев'ятку, я потратив креслень 264 універсальних креслень. В принципі, я думаю, що в кожного зараз дуже-дуже багато їх є, і вони сходу візьмуть собі десятку, плюс зараз з вільного досвіду в кожного куча, і оці 125 тисяч вони навіть не помітять. Бах-бах, і зразу відкриють десятку і не будуть паритися на цих рівнях. Ні, я буду качати з дев'ятки, в принципі, те, що я й думав. І скажу вам так, в цілому, десятка, та вроді як і сподобалась. Залпом мені не сподобалось стріляти. Ну, хз, залп це, напевно, лише в притул, лише в бочину або ж який картон. От прямо от таке можливість, знаєте, якщо є така можливість вийти дати за угла в бочину, залпанути, да, це має місце бути.
А так, на дистанції залпувати, ну не знаю, в мене не вийшло. Я щось туди-сюди, але в мене не вийшло на ньому залпувати. В цикл геть непоганий. Ну, гармата мені сподобалась в цикл, по комфортності дуже сподобалась. По рухливості, да, повільний він. По бронюванню башти, да, мені сподобалась броня башти. Тому, скажімо так, має місце бути. Але знову ж таки, подивимось, коли вже воно вийде в третю ітерацію і коли вже воно вийде в реліз. Тому що під час першої ітерації ще до кінця теста можуть багато чого підправити. Броню, КД, рухливість і тому подібне. Ще багато чого можуть підправити. На перший погляд, вроді як непогана десятка. Дев'ятку, вісімку не протестю, на тесті це нереально зробити, це треба заходити в тренувальну кімнату. Ну, цього робити не будемо. Чисто хочеться подивитись на десятку. Хотілося подивитись, скільки потрібно екіпажу, скільки потрібно досвіду і тому подібне. Це все діло розказав. В принципі, плюс-мінус увів в курс справи, щоб розуміли, що вас чекає, що вам потрібно готувати, які ресурси, який екіпаж, що по кресленням. Коротше, це все діло розказав. Тому однозначно пишіть свої думки, пишіть свої коментарі, будете качати чи не будете качати, взагалі потрібна ця десятка чи не потрібна. Цікаво буде почитати. З вами, як завжди, був Жека Вайпер. До скорої зустрічі!